Добрий день.
Добрий день.
Слава Україні! Давайте трошки познайомимося. Мене звати Володимир Павлів, багато хто мене знає. Це Романець Євген, працівник станції швидкої медичної невідкладної допомоги. Це Путін Володимир Володимирович. Ну, то, що, то, то, що ми змогли відірвати.
Те, що нам досталося.
Що дісталося. Хочемо дати вам ну, декілька таких необхідних в зв'язку з ситуацією в нашій країні. Декілька тез по наданню першої невідкладної медичної допомоги. В основному багато вам говорити не будемо, це надання допомоги підручними методами. Ну, не будемо вам розказувати, що там, яка апаратура є, що, де, як, як це можна робити. Тобто то, що у вас є під рукою, і як це правильно зробити, як це просто зберегти людині життя до приїзду медиків, до зустрічі пацієнта з медиками, які вже у подальшому будуть вести його лікування і так далі. Давайте так швиденько, оперативно пробіжимося. Зразу почнемо із е, е, проведення серцево-легеневої реанімації. Основні правила серцево-легеневої реанімації, бо з цим ви можете стикнутися і в побутовому житті, і не дай Бог, але всяке в житті буває і в своїх родинах. Можливо, воно вам пригодиться, і, можливо, спасе комусь життя, і це буде, це, це буде, буде позитив і для вас, і для тої людини.
В магазині, на вулиці, в лісі, в будь-яких умовах.
Не звертайте увагу, ви собі робите серцево-судинну реанімацію, і вже е, потім, якщо людині серцево реанімаційна, це вже для нас, для вас не важливо, так? Але реанімація проводиться до півтора години, можна і довше, якщо ми бачимо, якщо там нам вдалося на магістральних судинах, саме не одне, не два, не метри, скільки розширено. Певна ділянка головного мозку, і якщо ми впевнені, що людина знаходиться в стані клінічної смерті, наступна вона буде неефективна. Тверда поверхня реанімаційної. Реанімуючої грудної клітки, воно два сантиметри, два пальці ставити, в тому місці проводити. Акцентований, не обов'язково сильний, різкий акцентований удар. Зразу знову ж таки перевіряємо.
Е, це пульс. Він може бути там класично видно. Починаємо виводити. Якщо вам не дав позитивно, так, ця рука не буде битися, в будь-якому випадку,
Питання грудної клітки відбувається правильно.
якщо є двоє реанімуючих, то навіть дуже відбувається реакція. Став, робимо валік так, щоб голову, що потрібно для того, щоб відкрити ротову порожнину.
Слухаємо круговий
Ці пальці ці ставимо на кут щелепи, ці пальці ставимо сюди. І цими пальцями трошки тягнучи вверх, а цими тиснучи вниз, виводимо е, е, щелепу так якби з замка е, одноразові ці носові хусточки. Берете, тримаєте і по щоці заводите два пальці і такими круговими вимітаємо звідти раз, чи два, чи три.
Вимітаємо.
Скільки потрібно, щоб руку ставимо на чоло, фіксуємо голову, закриваємо ніс, тут цим тиснемо на щелепу. Ви вже вивели, вона вам не буде тікати. І проводимо два вдоха.
Ми закрили.
десять натискання. Такою послідовністю. Тому що рахується то, що то повітря
Голову тридцять. Давай. Знову.
і автоматично залишається, знову маємо спинку, знову працюємо, знову відновляємо. Це дуже, дуже легко. Е, глибина, глибина не глибина, скоріше глибина. Чим старший вік, ви, ви це бачите, е, кровотечі нема серця не б'ється. Під час реанімації дуже часто, е, особливо в старшому віці, повітря отримується перелом. Не зупиняємося. Ви чуєте, ви тут як робиш, чуєш, то хруст.